Можливості Aleo у боротьбі з фінансовими шахрайствами та відмиванням грошей. Фінансові шахрайства та відмивання грошей залишаються серйозними проблемами, які завдають значних збитків економіці у всьому світі. Традиційні методи боротьби з цими злочинами часто є недостатньо ефективними через складність виявлення незаконних транзакцій і відсутність прозорості в фінансових системах. Блокчейн-технологія Aleo пропонує інноваційні рішення для вирішення цих проблем, забезпечуючи високий рівень прозорості, безпеки та ефективності в фінансових операціях. Застосування Aleo для виявлення шахрайських транзакцій. Aleo використовує передові криптографічні технології, такі як нульове доведення знань, для забезпечення прозорості та безпеки транзакцій у контексті боротьби з фінансовими шахрайствами. Aleo дозволяє створювати незмінні записи транзакцій у блокчейні, що значно ускладнює можливість приховати або змінити інформацію про фінансові операції. Це забезпечує ефективний інструмент для моніторингу та виявлення підозрілих транзакцій у режимі реального часу. Крім того, Aleo дозволяє автоматизувати процеси верифікації та аудиту транзакцій за допомогою смарт-контрактів. Це означає, що всі фінансові операції можуть бути автоматично перевірені на відповідність встановленим критеріям безпеки та законності, знижуючи ризик людських помилок та підвищуючи загальний рівень безпеки фінансової системи. Прозорості і запобігання відмиванню грошей. Однією з ключових переваг використання Aleo є забезпечення прозорості фінансових операцій, що є критично важливим у боротьбі з відмиванням грошей. Завдяки незмінності записів у блокчейні всі транзакції можуть бути легко простежені та перевірені, що значно ускладнює приховання незаконних доходів та їх інтеграцію у легальну економіку. Aleo також дозволяє створити децентралізовані реєстри, де всі учасники фінансових операцій можуть мати доступ до актуальної та достовірної інформації про транзакції. Це забезпечує високий рівень прозорості та довіри між учасниками фінансових ринків, знижуючи ризик шахрайства та незаконних операцій. Виклики впровадження Aleo у фінансову систему. Незважаючи на значні переваги впровадження Aleo у фінансову систему, стикається з низкою викликів. Одним з основних викликів – це необхідність адаптації існуючих фінансових інституцій та регуляторів до нових технологій. Це вимагає значних інвестицій у розвиток інфраструктури, навчання персоналу та зміни нормативних активів, що регулюють фінансові операції. Також важливим є забезпечення сумісності Aleo існуючими системами боротьби з фінансовими злочинами, такими як системи контролю за відмиванням грошей та протидії фінансуванню тероризму T F G. Це включає в себе інтеграцію з існуючими базами даних та інструментами для моніторингу фінансових транзакцій, а також забезпечує відповідність міжнародним стандартам та вимогам. Майбутнє Aleo у боротьбі з фінансовими злочинами. Дивлячись у майбутнє, Aleo має потенціал стати важливим інструментом у глобальній боротьбі з фінансовими злочинами. Завдяки своїм унікальним можливостям у забезпеченні прозорості та безпеки фінансових операцій, Aleo може допомогти створити більш надійну, ефективну фінансову систему, здатну протистояти новим викликам та загрозам. З розвитком та поширенням блокчейн-технологій все більше фінансові інституції та регулятори будуть впроваджувати Aleo для підвищення ефективності своїх систем боротьби з фінансовими злочинами. Це сприятиме створенню більш прозорого та безпечного фінансового середовища.
що в свою чергу підвищить довіру до фінансових систем та сприятиме економічному зростанню. Висновок. Aleo пропонує потужні інструменти для боротьби з фінансовими шахрайствами та відмиванням грошей, забезпечуючи високий рівень прозорості та безпеки фінансових операцій. Незважаючи на певні виклики, пов'язані з впровадженням нових технологій, переваги використання Aleo значно перевищують потенційні труднощі. З розвитком та поширенням блокчейн-технологій Aleo має всі шанси стати ключовим елементом у створенні більш надійної та ефективної фінансової системи, здатної протистояти сучасним загрозам та забезпечити стабільний економічний розвиток.